Друзі, усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Усім тихого, мирного і благословеного неба. У нас сьогодні 5 червня. У нас сьогодні, друзі, дуже гарний дощ ішов, дуже-дуже. Ось подивіться, водичка ще досі стоїть. Дощ ішов десь перед обідом, напевно. І обід, і після обіда цілий день ішов. Друзі, не дощ, а злива. На даний час 9 година і дощик досі не війшов. Так, а я вчора покропила ось цього бока і, напевно, нічого з того не буде. Ну, а може й буде. Чуть від баби Каті, чуть від себе. Саму розирку. Так, друзі, картопелька вже буде зацвітати. І де-не-де я бачу друзів колорадських. Те, що вони старі є, то таке. Я спочатку збирала, ну, збирала тільки там, де на ранній картопельці. Але, друзі, є, десь я бачила, і молоді жуки вже є, повиводились. І треба було б покропити. Ну, не знаю, чи сьогодні. Бачите, вже картопельку їдять. А ну, я більшу глибину зайду. Тут старий. Ну, якби такого молодняка ще не видно. Я не знаю, що мені робити. Подивлюсь. Може, сьогодні я кропити не буду. Може, лише оцей рядок пройду, оцих два рядочки. Вона і так бідненька, ця картопелька. Ну, це інший сорт. Оце білороса. Вона чомусь така світліша. А це, по-моєму, скарб. Так, а ноги вгрузають. Не можна, друзі, йти. О, подивіться, то тут у нас є наші гості. Треба буде пройтися, хоча б цих два рядочки. Так, щоб мені їх не пострушувати, друзі, я звідси вийду. Піду зараз розроблю. Візьму препарат, якраз добре, сонечка вже нема. І І тут, бачите? Бачите, що робиться? А отут малюпуньки-малюпуньки. Так, треба йти розробляти. О, друзі, друзі, ні, треба обов'язково пройтися хоча б частково, вибірково. Тому що, друзі, поки я прийду з роботи, то куща вже може й не бути. І дивіться, ось. Зараз я приближу. Бачите, що робиться? І вон там є дрібненькі. І ось тут. Одним словом, друзі, треба кропити не вибірково, а просто пройтися і все. Ну що, піду я візьму свого оприскувача, гарненько помию, сполосну ще всередині його з милом, тому що я ж кропила ось цю розирку. І, щоб не попалити картопельку, ще раз його сполосну. Ой, ой, ой! А це, друзі, сходить картопелька, мені дала сусідка по поселі баба Катя. Це є тархун. А ось ця тархун схрещена з білоросою. Але вона щось тут не сильно добре зійшла. Ну, як є, так є. Подивимось, яка вона буде смачна. І будемо бачити, чи будемо її розводити, чи ні. Картопелька вже починає, друзі, зацвітати. Бачите? Це дуже радує. Скоро буде молоденька. Так, беру оприскувач, беру отруту на жуки і будемо, друзі, працювати. Ось, друзі, я використаю такий препарат проти колорадського жука і квадріс як проти фітофтори. І добавлю ось таке рідке мило, лише чуть-чуть. Це є мило хозяйське. Ай, кумарики. Лише чуть-чуть. Десь, напевно, чайну ложечку, може й менше. І все. Гарненько розмішаю. Все це на 8 літр. На свій бачок, на свій оприскувач. І все, друзі, і покропимо мою картопельку. Ну що ж, колорадський жук, начувайся. Тут ти є, тут тебе і не буде.
Так, розробила майже на 10 літрів. Тут оприскувач на 8, але я наляла майже 8 літрів, ой, майже 10 літрів води. І отак по краю пройдуся. Бачок буде стояти, оприскувач. А тоді, коли вже він стане чуть легший, я візьму на плече. Ну, та якось так, друзі. Та якось так. Попрацюю трішки сама, а тоді з вами зустрінусь. Друзі, ближче біля картопельки тримаю, тому що на мене вітер. Це я вже йду по другій стороні. І я думаю, що якраз мені вистачить на всю картопельку. Звичайно, що прийдеться ще повторно кропити від колорадського жука, тому що ще, друзі, він не весь вилупився, ще його буде багато. Але я зазвичай за сезон кроплю лише 2 рази. Та й так. О, бачите, де купочка сидить молодняка. Хай смакують. Потравимо колорадського жука так, як потравили медведку. Друзі, хочу сказати, що антимедведка, оті гранули, діють досі. Щоранку і після роботи заходжу на грядку і збираю медведки. Збираю скрізь. І по огірках. До речі, огірки також попали під медведку, поз'їдали. І в помідорах, і в кабачках. Скрізь. Є геть-геть великі, друзі. Вже все закінчується. Ну, я вже дійшла до кінця. Є геть-геть великі, такі великі, такі здорові, як ковбаси. А є такі малюпунькі, такі малесенькі. Друзі, як моя рання квасоля, отакого розміру. Різні виповзають. Так що, хто ще досі не потравив медведку, я вам раджу. Купіть антимедведка, я вам вставлю фото. Хто ще, може, де не купив. І, друзі, я вам просто раджу розсипати.
Останні смаки. Розсипати по всьому городі. Ну і можна сапкою зворушити або гребельками. Сапкою краще, щоб воно в глибину чуть пішло. І ваша медведка піде геть з городу. Правда, вона чуть добряче потанцює. Їй буде погано, їй буде зле, вона захоче свіжого повітря. І ви позбудетесь медведки хоча б, ну я думаю, що на наступний рік її точно не буде. Адже гранули не розтають. Як ви посипали, поки їх не з'їдять, медведки у вас, друзі, не буде. Ось так. Ну все, це вже остатки. Все, друзі, покропила я свою картопельку. Правда, вона поїджена не повністю, лише де-не-де. І завтра я подивлюсь, що з моїм колорадським жуком сталося, чи він пропав, чи не пропав. Ну, якщо дощ піде, це буде трішки погано, тому що він у нас так злив, що водичка стоїть, я ж вам показувала, та й хочеться, щоб препарат подіяв. Але якщо на те Божа воля, то ми не в силі щось змінити. Так що, друзі, хай наш... Ай, комарики кусаються, хай наш препарат діє. На картопельці нехай не буде фітофторозу. Нехай гине колорадський жук і хай гине медведка. <laughs> Ну, а я вам скажу до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Усім до побачення. Я вас люблю, цілую і обнімаю. Пока, пока, пока.